Вітаю! Ось сьогоднішня наша тема – огірки та помідори. Чому огірки бувають гіркі? Чому бувають пустотілі? І розберемо помідори. Такий нюанс у них є, як жорсткість біля плодоніжки. Розберемо, що на це впливає. Отже, почнемо. Почнемо з огірків. Огірки, ну, що гіркота, що пустотілість, це зазвичай у нас стреси. Стреси – це у нас що? Це у нас недостатній полив, це у нас спека, це занадто холодні ночі, занадто великі перепади температури. Це може бути нерівномірний полив, може бути перелив, отже, будь-який стрес. Якщо огірок схильний до гіркоти, я покажу далі, розріжемо там е, три сорта у нас є, розріжемо, подивимось, розкажу про кожен з них. Один із них е, має таку схильність до гіркоти. Отже, ось була спека пару днів тому, тридцять сім в тіні було. Отже, я фактично впевнений, що цей сорт наш е, гіркий. Зазвичай вони там гіркі біля плодоніжки, цей гіркий по всій довжині, не сильно, але гіркота, гіркота відчувається. Давайте розберемо, чому з'являється гірка гіркота. Гіркота – це речовина, яку рослина викидає собі в плід, називається кукурбітацин. Для чого він це робить? Коли у огірка стресова ситуація, він вирішує, що він нові плоди навряд чи вже зав'яже. Отже, йому потрібно виростити саме ці плоди, які зараз на ньому. Для цього, щоб їх зберегти, він викидає кукурбітацин, для того, щоб огірок став гіркий, щоб тварини його не з'їли. Для того, щоб просто виростити собі потомство, скажімо так. Є огірки, які схильні до цього, як от у нас один сорт, є абсолютно не схильні. От у нас Омеля, цей довгий огірок, гібрид, він абсолютно не схильний. І вже була і спека, і забивали поливач, що не було, навіть натяку на гіркоту, гіркоту немає. Тому, якщо ви хочете цьому запобігти, то найкраще, мабуть, все ж таки брати гібриди, які просто не схильні до гіркоти. Тому що повністю забезпечити, ладно, полив ми можемо забезпечити, постійний, рівномірний, але от спека, холоди ночні, ну це, це неможливо просто. Пустота. Пустота знову ж те саме, знову ж те саме, частково стреси, частково є дуже схильні до цього сорти або гібриди, до саме, саме пустоти. Зазвичай пустота – це або спека, або дуже сильна спека. Отже, плод вдень нагрівається, Вночі, коли більш прохолодно, більш сиріше, він швидко починає рости, але із-за спеки е, погано йде е, сокорух в день через е, рослину. І отже, вона вночі швидко бере е, із вологу із ґрунта, швидко наповнює огірок. Отже, верхня частина добре швидко росте, дуже швидко, особливо вночі. А середина не вспіває, отже, не вистачає отих поживних речовин, рослина не вспіває їх передавати, і всередині виходить, що не вистачає поживи, і він виходить тому пустий. Знову ж, є гібриди, які менш схильні до цього, є гібриди і сорти, які прямо десь трішки щось не так, один день забув полити, або трошки жарче, і все, вони вже пустотілі. Знову ж тут потрібно вибирати свої сорти, потрібно шукати те, що вам подобається по смаку, і до цього ж додати бажано, щоб не було гіркоти, щоб він не був схильний до гіркоти і не був схильний до пустоти. Повністю прибрати гіркоту ви зможете, є такі гібриди, які абсолютно не гіркі, а от пустота, ну, від нас це не завжди залежить. Ну, в крайньому разі, якщо гібриди чи сорти будуть не схильні, то в крайньому разі у вас це буде там деколи при дуже несприятливих умовах. Зараз розріжемо наші три сорти, подивимось всередину, розповім, які схильні, які не схильні і так далі. Розглянемо три наші гібриди, які ростуть у нас на садибі. Це, це не сорти, це все гібриди. Отже, давайте почнемо з цього, що я казав, що зазвичай гіркий. От у нас була спека тридцять сім в тіні. Отже, я фактично впевнений, що оці, які вже більш-менш величенькі, я впевнений, що вони гіркі. Давайте розріз. Бачимо, є невеличка малесенька пустота. Ну, хрумати я на камеру не буду, щоб вам це на вуха не дуже давило, але я, ну, дев'яносто відсотків, що він буде гіркий. Ну, такий от соковитий, у досить великій формі, в нього ще насіння фактично немає. Далі беремо наш другий гібрид, оцей буває пустоватий. Він трішки відрізняється, в нього такі крупні шипи. Гіркий він, в принципі, ні разу нам не попадався. Як бачимо, в принципі, не пустий. Насіння трошки крупніше на даний розмір. Отже, соковитий, бачимо, з нього аж витікає. Дуже смачний. Але не настільки, як наш улюблений Амеля. Гіркий він ні разу нам не траплявся в будь-якому У виді здоровенні, молочні і так далі. Бачимо повністю, абсолютно повний. В даному розмірі насіння ще навіть близько немає ніякого, навіть однієї такі цяточки, там, де воно має в майбутньому бути. Отже, це при такому розмірі це абсолютно молочний. Він трішки солодкуватий, ніколи не буває гіркий, постійно соковитий. От такі от наші гібриди. Томати. Давайте розберемо томати. У томатах є така неприємність, окрім смаку, отже, кожні, кожен сорт, кожен гібрид має свій певний смак, більш солодкий, більш кисліший, солодкокислий, більш сочніший, сухіший. Кожен вибирає своє, наприклад, для продажу, от чому зазвичай кажуть, що в магазині томати не дуже смачні, не дуже ароматні. Це зазвичай не із-за того, що їх там якоюсь хімією вирощують і так далі. Це зазвичай тому, що це певний гібрид, який менший схильний до хвороб. Він транспортабельний, отже, він досить щільний, у нього досить шкільна, щільна шкурка, він сам досить щільний. І зазвичай вони, ну, у нас є такий один гібрид, я покажу в розрізі його. Зазвичай у нього є схильність от до цієї жорсткої частини біля плодоніжки. Отже, ми е, отримуємо лежкість, він може лежати в вже зібраному е, технічно стиглому стані, він може місяць лежати, йому нічого не буде, він не згниє. Отже, він може лежати, він не мнеться, коли його в декілька шарів накладати. Але от такий є нюанс, він жорсткіший, він не такий соковитий, але він транспортабельний, він лежабельний. Ось так. Е, якщо брати ці наші е, більш рожеві особливо, вони дуже ніжні, вони дуже соковиті, вони дуже м'які. Отже, транспортабельності у них фактично ніякої. Якщо ви з одного міста в інше перевезете, то, то вже можна буде просто вичавлювати із нього сік і на продаж він не згодиться. Але вони, звісно, звісно, смачніші, вони соковитіші, і вони менш схильні до цієї е, жорсткої частини біля плодоніжки. Е, якщо навіть у вас е, е, є рослинка, і там гібрид чи е, сорт, який зазвичай біля плодоніжки не жорсткий, а в даній ситуації він у вас чомусь вийшов жорсткий, давайте розберемо чому. Знову ж, так само як і огірка, це у нас стресові ситуації. Знову ж, томат хоче виростити собі насіння, отже, потомство хоче виростити. Якщо якісь несприятливі умови, він намагається втриматись. Ну, скажімо так, щоб ну, в природі, щоб там тварина, пробігаючи мимо, не збила цей томат. Отже, рослина хоче максимально його втримати. І за цього вона оцю плодоніжку зелену, вона пропускає ніби як коріння від цієї плодоніжки, ніби проростають всередину помідора. І навіть той томат, який, в принципі, не схильний до, до такого, до жорсткості біля плодоніжки, в стресовій ситуації томат може оцю частину робити жорсткішою для того, щоб е, томат наш крепше держався за плодоніжку.
І цим самим він таким чином намагається зберегти свій врожай, отже, своє насіння майбутнє. Є сорти, навіть не сорти, це скоріше гібриди. Нам траплялись такі гібриди, які, в принципі, взагалі майже не мають цієї твердості біля плодоніжки, але знову ж там нюанс є такий, що коли досить жарка погода, то просто проходиш мимо томата, і він навіть ще зеленкуватий, його чіпляєш, і він обламується і падає на низ. Тому є мінус в нього, але є плюс такий, що він, він повністю такий м'ясистий, соковитий, аж до самої плодоніжки. Ось такі нюанси. Давайте розріжемо два сорти. Один салатний, один такий, як я кажу, це лежабельний, такий технічний, скажімо так. Він їсти не дуже, я сказав би, він більше йде на консервацію, він досить такий щільненький, він не, не розвалиться, не розвариться в банки. Давайте поглянемо. Давайте розріжемо наші томати. Звісно, ми вже е, куштували ці обидва гібриди, це обидва гібриди. Ось це у нас дуже транспортабельний. Дуже транспортабельний, дуже лежабельний. Вони лежать без холодильника, абсолютно не втрачають ні своєї щільності, не гниють, не, не, не м'якнуть. Але всередині вони, сказав би так, не салатні. Зараз розглянемо. Бачимо, досить щільна, йде від плодоніжки, і ось аж до середини помідора досить така щільна і не дуже смачна. Отже, її постійно потрібно вирізати, цю частину середню постійно, потрібно постійно вирізати. На смак він досить непоганий, він такий кисло-солодкий. Давайте ось іще один екземплярчик, той же ж самий. Бачимо, наша серединка йде жорстка, такого білуватого кольору. Отже, вона, її постійно потрібно вирізати. І ось наш гібрид, той, що ми садили на салат. Він, звісно, смачніший набагато. Він, кислинки в нього трішечки, він майже солодкий, сказав би так. От, як бачимо, досить м'ясистий, досить, досить соковитий. Біля плодоніжки ось невеличка отака от частиночка тільки йде біла. Все інше йде м'якоть і сок. Отже, на салат дуже смачний, дуже гарний, це теж гібрид, він, в принципі, стійкий до хвороб. А ось оці от тоненькі полосочки, бачимо, світлі йдуть. Оце нам дає наша спека. Отже, те, те, що я казав, коли томат, навіть той, що не схильний до цієї жорсткості біля плодоніжки, він пускає такі, ніби як корінці, прожилочки пускає, для того, щоб при стресі втримати наш томат на плодоніжки.
Таке от у нас сьогодні коротесеньке відео. Висновок, що найкраще кожному шукати своє. Комусь потрібна лежабельність, комусь потрібна транспортабельність, комусь потрібен соковитий, е, м'ясистий е, томат. Е, Так само огірки, комусь потрібно, потрібні малесенькі, комусь потрібні чим, чим побільші, комусь потрібна врожайність, комусь потрібен смак. Тому, тому шукайте, підбирайте свої гібриди, свої сорти. Нехай ваш урожай вас порадує. На все добре.